Самий скандальний законопроект прийняли, як на диво, прийшло не тільки 20-30 депутатів, а прийшло в більшій кількості і проголосували за це. Що це значить? Це значить, що чоловіки віком від 18 до 60 років мають стояти на військовому обліці і носити при собі воєнний квиток. Якщо у вас цього немає, то з вас буде штраф 22 тисячі гривень. Якщо до вас прийшли додому, а вас раптом немає, то вони ставлять просто штампік. І таким чином повістку ви отримали. Але ж да, там є підпункти. Хто не військово не зобов'язаний, це поліція, це депутати, це люди, які мають бізнеса, заводи, пароходи. Я так розумію, їхні синочки теж не підлягають мобілізації. А ще рекомендую кожному відкрити Конституцію України, 157 статтю, де зазначено, що не може бути змінена Конституцію, якщо це якось якимсь чином зазначається на права і обмеження людини. Ми забуваємо в своїй країні, що ми маємо права. Ми забуваємо, тому що нас просто беруть і розтопчують. А ми всі рівні, і в нас немає, що людина з пароходом, вона не должна бути мобілізована, а хтось має мобілізуватися в 20 років. Ну, це вже просто переходить всі рамки. Нема справедливості, нема нічого. Моя любимка женщина Безугла, безумна женщина, дуже не любить цифру 2, ви розумієте? Тому що якщо у вас два автомобілі, то один вона пропонує мобілізувати. Якщо у вас два мопеди, то один вона пропонує мобілізувати. Ну не любить жінка цифру 2, розумієте? А загалом рахую, якщо у неї є дві ноги, дві руки і немає мозгів, то її теж треба мобілізувати. Штраф 204 тисячі і 5 років тюрми за неявку в ТЦК. Такий законопроект планується і вже внесений до розглядання на 11-12 квітня. Як ви думаєте, приймуть цей законопроект? Тому що я чомусь впевнена, що ну, чим дебільніший законопроект, тим його приймуть скоріше. Але хочеться нагадати і вам, і взагалі людям там в Верховній Раді, а вам немає ніякого штрафу, що ви працюєте нелегально із осені 2023 року. І, мабуть, і приймаєте такі, ну, дурацькі законопроекти, тому що, ну, якби ви до того не маєте ніякого діла. А загалом вдумайтесь, 204 тисячі і 5 років тюрми. Де взяти людині такі гроші? Це раз, не, ну, не знаю, в кого є в кармані 204. Два, 5 років тюрми. За що? Що, щось людина зробила, вбила, вкрала? За що? За неявку в ТЦК? Ну, це просто вже взрыв мозку.
Правильно я вас зрозуміла, що, будучи на постійній роботі у місті Тернополі, виконуючи постійно функції судді Господарського суду Тернопільської області, ви тільки час від часу перебували в Тернополі?
Так.
А як це взагалі кореспондується з тим, що, ну, працівник має виходити кожного дня на роботу?
Я кожного дня виконувала функції судді. Зранку, о 5 ранку вставала, 6:10 я вже вибувала з міста Львова поїздом, і близько половини дев'ятої ранку я вже була в місті Тернополі. Працювала до кінця робочого дня і половина сьомої автобусом верталася назад у Львів, тому що моя сім'я знаходилась у Львові. Донечка пішла в перший клас, і потрібно було і виконувати функції судді, а також і все ж таки бути в сім'ї.
А зараз ну просто шедевральний виступ судді, яка працювала в Тернополі, а їздила туди зі Львову кожного дня, встаючи в 5 годин ранку. І не кажіть тепер, жінки, що ви нічого не встигаєте. Людина тупо проводила 13 годин на роботі, ще й встигала бути дома. Ви уявляєте?
Правильно я вас зрозуміла, що, будучи на постійній роботі у місті Тернополі, виконуючи постійно функції судді Господарського суду Тернопільської області, ви тільки час від часу перебували в Тернополі?
Так.
А як це взагалі кореспондується з тим, що, ну, працівник має виходити кожного дня на роботу?
Я кожного дня виконувала функції судді. Зранку, о 5 ранку вставала, 6:10 я вже вибувала з міста Львова поїздом, і близько половини дев'ятої ранку я вже була в місті Тернополі. Працювала до кінця робочого дня і половина сьомої автобусом верталася назад у Львів, тому що моя сім'я знаходилась у Львові. Донечка пішла в перший клас, і потрібно було і виконувати функції судді, а також і все ж таки бути в сім'ї.
Насправді це могло би бути дуже смішно, але це дуже печально, тому що ці люди працюють на державних роботах, получають сумасшедші гроші, якщо ви знаєте, скільки получають судді. І отак вони себе поводять. Ну, сука, ну просто. Значить, йобнутізм нашого народу і взагалі ситуація гумору, на чому він зараз будується, ну мене просто, блядь, ну виводить в шок. Ну просто подивіться і послухайте цей бред.
Львівської області прикордонники зупинили вдруге, а 44-річний харків'янин вже четвертий раз протягом місяця намагався поза пунктами пропуску нелегально потрапити за межі України. Така історія. То це, виходить, вже серійні ухилянти-рецидивісти, так виходить.
А ще ця людина розказує, що така шуточка века, що я тону в твоїх очах, як ухилянт у тисі. Сука, ну це просто нема слів, чесно. І що саме більше мене дивує, що люди повен зал сидить і сміється з цього. Ну, це смішно.
Значить, Шлінчак на ефірі каналу Київ 24 заявив, що, можливо, команда чинного президента буде балотуватися на вибори в 2025 році. Ви вслухайтесь, в 2025-му, коли зараз 24-й. Або ці люди щось багато знають і нічого нам не говорять, що я більше схильна до цієї думки, або сам Шлінчак не в курсі, що він говорить. Але ж не може балотуватися ця команда цього чинного, якщо він говорив, що він тільки на один термін, один, якщо він нічого не змінить в цій країні. Ну, я згодна, що він змінив усе, ну, але не в ту сторону, в яку обіцяв. І я думаю, ну хіба немає в нас інших кандидатів? Ну хіба ми маємо ходити по кругу одному тому самому? І це така безкінечність цього всього.